Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні покажу вам Логана. Багато з вас просили його відеоогляд. Якось ніяк в мене не вистачало часу. Вчора я досить випадково ним поїхав на столицю. Мав їхати іншою автівкою, але її забронювали. Мають забрати з Рівного, тому приїхав я вчора Логаном. Відео на трасі ви побачите або вже побачили. Зараз покажу стан Логана. Косметичний, що з ним так, що з ним не так, і чому на нього ціна фактично на 600 баксів нижче ринку. Логан — це повноцінно семимісний автомобіль, і на сьогоднішній день це така досить велика рідкість, щоб Логан був в версії 7 місць. Значить, 1,6 двигун, К4М, колір графіт, 7 повноцінних місць, 2 комплекти резини, 2009 рік, 170 тисяч оригінального пробігу цієї автівки. Зараз покажу вам по фарбі, що він пробивається. Багато хто з вас запитував, що в нього фарбовано в цього Логана. Так, сторона права, не фарбована. Жоден елемент. Дах зараз десь тут теж проб'ємо. На чолі теж не фарбований. Проєми в нього цілі. Бачите, будь ласка, він-код. Проєми оригінал. Ну, він трішки брудний, тому що я їхав, це лауреат, на 4 аербегах він, електрозеркала, підігріви дзеркал присутні. Два електросклопідйомника, АБС, ну і покращений салон з такими ручками, з білою приладовою панеллю. Так, проєм з цієї сторони також цілий. Так, все добре. Тут не фарбовано, капот. Давайте капот пройдемо. Капот теж цілий. Оригінал. Крило. Так, друзі, переднє ліве крило. Маємо підкрас.
Ну, скажімо так, підкрас косметичного характеру, як ви бачите, по показникам ЛКП 170, 260 мікрон. Двері. Двері теж понизу фарбовані, такі ж показники. 250 мікрон. Тобто теж була косметика на дверях. Так, друзі, ми закінчили на оцих дверях, перепрошую, дзвіночок перебив і в мене розрядився мікрофон. Давайте ми продовжимо по Логану історію. Я зараз розповім також, що в нього по комплектації всередині є, якийсь там в нього салону і все таке решта. Так, закінчили на цих дверях. Ці двері мають теж косметику. А зараз покажу вам низ дверей. Кути, бачите, цілі, корозії на них немає, їх не позривало. Як завжди буває в Логана, герметик оригінальний. Давайте так. Тут герметик весь оригінальний. Ці двері мають косметику. Я пройду багато раз по елементу, для того, щоб ви бачили. Ну, тут ще дах, зараз вам проб'ю. Дах, оригінал. Все. Тут зрозуміло. Тобто маємо косметику. Переднє крило, ці двері і ці двері. Косметично проєми цілі. Проєм в жодному з місць не фарбований. Це крило заднє, друзі, воно має ось такий елемент. Тут є більші показники. Тобто, я думаю, що наслідком цієї подряпини через все авто закінчення було заднє крило. І от саме заднє крило має показники. Ну, не сказати, що вони глобальні. Ну, вони тут є. О, друзі, тут, бачите, знайшли десь плямочку більше. Бачите, ось тут, саме в цьому місці, де воно було продерто, я так розумію, от показник є більший, але тут його, о, от одна частинка. Тобто десь отака плямочка, тут є більший показник. Я показую відразу, щоб ви там не плекали ніяких там ілюзій. Тут донизу вже йде менше. Давайте там пишіть, що виліплено зі шпаклівки, я падаю в обморок, втрачаю свідомість. Слухайте, я показую правду, автомобіль цілий, він не ржавий.
Двері цілі. Так тут було продерто, так тут пошпаклювалося. Це робилося за кордоном, це робилося в Швейцарії, а не в Україні. Кому підходить ціна дешевша на $600 на семимісний Логан, той його приїде і придбає. Тут зрозуміло, так? Частинка отут від 400 до 600 мікрон, оця частинка має 2000 мікрон. Саме, я думаю, тут, де було сильно збито. Проєми, повторюсь, автомобіля оригінал. Задні двері також фарбовані. Ми зараз про це поговоримо окремо. Я зараз покажу, де на задніх дверях є момент. Так, ось тут є момент, я його отак обведу вам. Я думаю, що це теж наслідок вм'ятини. І фарбувалося воно в один момент. На двері, бачите? Ну, тут вже немає. Я обвів саме точку, де є шпаклівка. Тут вже немає. Тут немає. Ну, тобто ось цей момент, він тут підшпакльований, решта дверей просто косметика. Є шпаклівка на дверях, я цього не приховую. Ці двері косметично фарбовані. Верх дверей я зараз покажу. Верх не фарбувались ні права частина дверей, ні ліва частина дверей. Так, стосовно тут, важко щось показати. Гума літо. Я не знаю, будете ви на ній ще сезон їздити, чи вже не захочете. Ну, вона є. Я думаю, що сезон можна спокійно від'їздити. Якщо траса великій швидкості, можливо, краще придбати інший комплект. Ну, я б доїздив би літо, думаю. Швидше за все, що вона буде працювати в якихось таких умовах таксі. Значить, що було наслідком вм'ятини на дверях і подряпаних дверей? Я думаю, 99,9% це був фаркоп. Тобто, коли прицепа вішали, воно рівно напроти крюка прицепа. Вони його раз подерли, другий раз подерли, тут десь черканули двері, коли вцепляли. Хто дуже часто користується прицепом, ви знаєте. Ну, в принципі, в мене теж таке не один раз було. Ти прицепом під'їжджаєш, він десь трішки з гірки скочується, і ти не встигаєш його одіти на яблучко, і він бах тобі по дверях або по бамперу. Таке буває, ну, прямо дуже таке часто, тому, на мою думку, це наслідок ось цей. Тут це було продертість, дві крило, двері, косметика на арці є, я вам показав. Показав, що воно там є. Не треба писати, що це вже щось там для вас катастрофа. Катастрофа не підходить, друзі, купуйте логани по 6500. 5700 в Києві з дорогою він вам обійдеться. Якщо вам потрібно живий логан з малим пробігом, то це він і є.
Так. Тут косметика на цих дверях, поговорили. Тут немає жодної корозії. Бачите, воно ціле. Це великий показник, дуже гарний показник. Так, позаду. Зараз я покажу вам також його акуратненько знизу. Так, фаркоп, розеточка, запасочка. І автомобіль взагалі не ржавий. От днище Логана, бачите? Ну, на фаркопі, на кріпленні фаркопа є щось там. Але так, Логан понизу бомбезний. Він гарний, зовсім не ржавий Логан. От тут вам те все металеве, що зазвичай Логана полізше, немає нічого. Бачите, під запаскою все добре. Тут де кріплення фаркопа є, такі якісь малесенькі моменти, все решта гарне. Тобто Логан не ржавий, але має моменти, які я вам показав. По салону. Це семимісна версія, я вже казав, що це 7 місць. Сидіння складені, тому що там гума лежить, я обов'язково зніму окреме відео про салон Логана семимісний і чому Логан і Лоджич – це єдині повноцінно семимісні автомобілі, які є на ринку. Салон бомбезний. Ну, ясно, що сліди експлуатації ви знайдете. При бажанні можна там знайти якусь подряпину на пластику, чи, можливо, ще якийсь момент, але автомобіль не прокурений. У нього цілі не шиті сидіння. У нього оригінальні коври лежать хороші. Резина оригінал, це заводські коври. 170 пробіг має автівочка, лауреат салон, 4 аербега, кондиціонер, ясно, що присутній. Такі ручки покращені, хром, п'ятиступка. Кермо ми перешили у зв'язку з тим, що, ну, ви знаєте, я тут пояснювати довго не буду, чому їх перешивають в Логанах. Проєми цілі. Зараз покажу ще під капотом Логан. Ну і, в принципі, на цьому будемо закінчувати нашу тираду. А, з нюансів, друзі, є отакий скол на кутику фари. Отут, бачите? Фара ціла, вона не потіє, з нею все good. Ну, скол на кутику фари він присутній. Я думаю, що це було також наслідком тієї ж подряпини, через яку пофарбували сторону. Ну і під капотом не митий Логан під капотом.
Обача! Це оригінальна гарна пилючка, заводська, яка і повинна бути. Інколи ми двигуни миємо, але миємо, коли обслуговуємо. Тобто, ясно, коли потрібно міняти ГРМ, коли потрібно це все робити, ми миємо. Ну тут я не бачу сенсу, виглядає воно все добре, непогано. Цікаво, що тут, бачите, не електронна педаль газу, а тросикова. Це такий <laughs> дуже цікавий момент. Номер кузова бомбезний. Стосовно болтів. На цьому фарбованому крилі болти не кручені. Видно, так? На капоті вони не кручені. Передок в автомобіля повністю ціленький. Тут болти добрі, тут болти добрі, тут болти добрі. 5600 вона була в Рівному, 5700 з дорогою до столиці. Дачушка, оригінальне лобове вітрове скло. 9 рік. Підходить вам така автівка? Два комплекти резини, літо ви на ній ще наступне від'їздите. Зима в неї непогана. Сервіс в неї, зараз я покажу, є. Ну от і все, от така моя. Чому я її придбав? Тому що автомобіль не ржавий, він адекватний, він ціленький по кузову. А, він код. Він взагалі, бачите, 10-й рік, перший місяць. Ось її ще раз, він код. Але розмитнена вона дев'яткою. Тобто 9-9, ну перший місяць, то ясно було спочатку. Пише, що, от бачите, календарний рік виготовлення 9, дата першої реєстрації 10. 9, 12 місяць 2009 року. Так, тут у нас що, якась бірка лежить. А тут дати не видно, стерлися просто. З часом зараз я вам покажу. 163 тисячі сервіс в неї був крайній. А зараз в неї 170 тисяч кілометрів. Якось так, друзі. Все, якщо вам цікавий Логан, телефон ви знаєте, він в описі до відео. Не хочете їздити і вибирати дрини по Україні, приїдьте, візьміть нормальний живий Логан. Так, він не ідеальний, ясно, що є фарбований елемент і все таке, але двері понизу не гнилі. Та й автомобіль, в принципі, в загальному досить таки, на мою думку, живому стані. Якщо вам цікаво, Це село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, СТО Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Приїдете, своїми очима побачите. Салон в автомобіля бомбезний, електрика в автомобіля робоча. По економічності відео побачите 6,3 літра. Я приїхав з Рівного, сотню тримав всю дорогу без круїза, бо круїза тут нема. Якось так, круїз просто відсутній, як опція. <laughs> Ну все, всім добра, всім пока.